Випади в машині Сміта. Фіксуємо штангу. Зняли штангу, ставимо не на шиї, трохи нижче. Ось тут є. Далі в поясниці ми прогин не тримаємо, ми підкручуємо таз, щоб утримувати нейтраль в поясничному відділі. Далі фіксуємо одну ногу ззаді, є, але опору і вагу тримаємо на нозі спереду більше. Поясницю не прогинаємо, не розслабляємо, тримаємо м'язами пресу. Підкручений таз трішки. Далі лікті в нас йдуть не назад. Раз. І притиснули трішки м'язи спини за рахунок цього. І опускаємося вниз, згинаючи коліно, яке в нас ззаді йде. І витискуємо вверх. Раз, раз, два, три. Раз і вверх. Коліно, те, що попереду, всередину не завалюємо. Тримаємо прямо. Тиснемо всією стопою. Коліно злегка втягується вперед, повністю рівний кут не робимо. Таз тримаємо рівно. Не косим ні наліво, ні направо.